Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Попов за чутками зрадив Скабєєвій з Тіною Канделакі. Тепер грузинка займе місце Скабєєвої як в житті, так і на роботі. Російські ЗМІ повідомили, що головні пропагандисти і розпалювачі ненависті до українського народу Євген Попов і Ольга Скабєєва збираються розлучатися. За інформацією ворожих новинних ресурсів, причиною розлучення стала путіністка Тіна Канделакі, з якою нібито загуляв чоловік Попов. Повідомляється, що саме Скабєєва подала на розлучення через зраду чоловіка. Крім того, Скабєєву збираються викинути не тільки з сімейного життя, а й з ефіру. Так, Олег Лиходєєв, глава В Г Т К, восени дві тисячі дев'ятнадцятого року привселюдно заявив про зміни в програмі шістдесят хвилин. Передбачалося, що місце ведучої Ольги Скабєєвої займе Тіна Канделакі. Є думка, що інформація про затвердження її кандидатури надійшла з Кремля. Вибір на користь Канделакі пояснювали її привабливою зовнішністю і поступливим характером, чого, на думку деяких, немає у Скабєєвої. Ольга Скабєєва болісно сприйняла подібні новини. Вона безапеляційно заявила про небажання залишати передачу. Чоловік Скабєєвої, Попов, з яким вона вела шістдесят хвилин, був на боці керівництва. На його думку, Ольга втомилася і потребує відпочинку. Як пише «Сім днів», колеги кажуть, що в момент скандалу, влаштованого дружиною на каналі «Росія один», він в компанії Тіни Канделакі проходив повз, при цьому ніяк не відреагувавши на те, що відбувається. Коли всі заговорили про розлучення Скабєєвої і Попова, сама Ольга публічно пояснювала причини, за якими вирішила розлучитися з чоловіком. Крім зради, вона назвала ще одну – його маленьке чоловіче достоїнство, за допомогою якого, за її словами, він рухається по кар'єрних сходах. Відповіддю Євгена Попова на цю заяву Ольги Скабєєвої стало його звернення до суду з позовною заявою, в якій висловив прохання захистити його ображену честь. Нагадаємо, раніше у кремлівської топ-пропагандистки Ольги Скабєєвої трапилася істерика через пост Міноборони України. Сьогодні вранці в Міноборони України з'явилося повідомлення на офіційних акаунтах, в якому міністр оборони України тролить російських туристів. Повідомлення англійською мовою говорить про те, що якщо ж ви раптом не хочете загинути на території Кримського півострова, то не варто туди відправлятись на відпочинок. Далі жарт на тему того, що курити в недозволеному місці не можна, інакше буде чергова детонація, сказала пропагандистка. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.